От так, щоб сказати, у вас ніколи не буде дітей, мені ніхто так не говорив. Кожен раз пропонували інше лікування, пропонували далі щось їхати. І навіть коли взагалі в дві тисячі, здається, дев'ятому році мені сказали мій діагноз, і то ніхто не сказав, що у мене дітей ніколи не буде. Сказали, що от я не зможу завагітніти природнім шляхом, але в мене є шанс на ЕКО. І я була, ну, готова на все, аби лише народити дитину, народити її для себе, відчути щастя материнства, народити її для коханого свого чоловіка. Ну, для мене наважитись на ЕКО взагалі було не проблемою. Хотілося криком кричати від, від обіди, від болі, ну, і знову, що це, ну чому так зі мною, ну от в людей же ж виходить з першого разу, ну, ну чому? За весь період від того часу, коли ми зрозуміли, що щось не так, і до, до там, ЕКО, до процедури ЕКО, я пройшла дуже багато лікарів. Я стикалася з такими лікарями, після яких виходиш просто розчавленою. Коли ми прийшли до Юлії Володимирівни на першу консультацію, вона полистала всі мої попередні результати, де ми були, де ми то, де ми все. Сказала, що все буде добре. Спочатку потрібно то, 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 то. За, за ці, цими процедурами буде відбуватись то і от то, а потім ЕКО там все.
Отакою пара була в нас Альона і Олег. Да? Вони звернулись до нас, в них була не дуже проста ситуація, про яку я не можу е, все розказати, але вони були готові на все. Вони виконували абсолютно всі рекомендації, які я їм призначала. Вони не сперечалися жодного разу. І е, іноді вони своїм позитивом і своїм бажанням мати дітей, вони мене більш надихали на позитивний результат і е, на те, що у нас все з ними вийде і все буде, все буде добре.
І ти розумієш, що ця людина розуміє, про що вона тобі говорить, вона е, якось чи чітко знає, який має бути результат. Хоча, да, в такій справі не був, не можеш знати, що чітко може бути результат. Але просто, не знаю, як вам сказати, просто ти приходиш до Юлії Володимирівни і чітко знаєш, що все буде добре. Найважче було це страх, що не вийде, Не приживеться, не виношу. Ну, ну, от, ну, цей страх, мабуть, супроводжував всю вагітність, що от-от, не дай, не дай Боже, щось станеться. І коли, коли ми вже їхали на другу, на другий результат, на, за результатами, ми приїхали в Київ з вечора, в готель. Ну, у мене було таке відчуття, такі емоції. З однієї сторони страх, страх в розчаруванні, тому що от я впевнена, що все добре, що там мої дітки є, вони в мені, я їх прям відчувала, мені казалося, кожною клітинкою, що цього разу все вийде, що я стану мамою. І я лише думала, я не переживу той момент, якщо мені скажуть, що це не сталося, що їх там немає. Ну, вагітність проходила, ну, не, незважаючи на перші два місяці, коли сталася проблема, коли я чуть не втратила е, вагітність. Все, ми приїхали, позвонили, Юлія Володимирівна, звісно, з нами була двадцять чотири години на зв'язку.
Олена розповідала під час свого інтерв'ю про те, що в неї були проблеми з виношуванням вагітності, і ми дійсно були двадцять чотири години на добу на зв'язку, і вони живуть не в Києві, а в іншому місті, тому дуже багато нюансів ми коригували по телефону, і коли була необхідність, вони приїжджали, і ми проводили консервативне лікування вже в межах денного стаціонару.
Ми позвонили, сказали, що так все в нас сталося. Вона зразу сказала, що потрібно купити, що потрібно вколоти, і терміново збираємося, і терміново їдемо до неї. В сім годин ранку ми вже були в Києві, Юлія Володимирівна все нас тримала, вже чекала вже. Ми приїхали, вона подивилася і сказала так чітко, все в матки будемо зберігати чи пробувати зберегти. І це були такі її, знаєте, ну, такий вогник надії, що не все втрачено. А потім було тиждень капання, а потім все було взагалі прекрасно. Нічого в мене ніде не боліло, всі мене оберігали, всі мене на ручках прям пилинки з мене здували, на ручках носили, все було хорошо. Так мріяла бути вагітною, щоб в мене був великий-великий живіт, і щоб так я відчувала, як вона там в мене живе, як вона там ворушиться, то в мене було цього сповна. І коли я її перший раз побачила, вона така була красуня, така була махенька, така була кругленьке личко, такий носик, курносик. Сама красива дівчинка в світі. Колись ми приїжджали в Київ на інтерв'ю, і ми їхали, я кажу, донечка, зараз ми тебе познайомимо з лікарем, Дякувати Богу, що доля нас з нею звела, і дякувати їй, от ти в нас народилася. Ми зустрілися з Юлією Володимирівною, там Юлія Володимирівна їй подарунок принесла, вона побігла на другий день в школу з лялькою і всім розказувала, що це я була в Києві на зустрічі з лікарем, яка зробила так, що я у мами і папи народилася. І вона мені подарувала ляльку, і вона всім розказувала, ту ляльку носила і всім розказувала.
Дуже приємно, коли пацієнти про тебе не забувають. Да? Взагалі, любому лікарю-репродуктологу дуже приємно, коли пацієнти приїжджають в гості з малюсінькими дітками або присилають тобі фотографії. А особливо приємно бачити вже більш дорослих дітей, тому що ти можеш побачити, що ці діти дуже красиві, вони дуже розумні, дуже талановиті. І в цей момент, коли ти бачиш цих чудових дітей, ти розумієш, що твоя робота сама краща в світі.